Опинився о 8 ранку на 612 кілометрі.
Доброго вечора.
Борис В'ячеславович. А от Борис.
Це волейбольні наркомани.
Карпатський.
Слава Україні, слава Збройним силам України. Зараз ви переглянете влог з моєї поїздки на Кубок Єдності з волейболу, в якій приймає участь волейбольний клуб «Рись Стрий». Я дуже люблю сильно розганятися у своїх влогах, не спішити, розповідати все вам. Але тут такого не буде, тому що приїжджаю до Стрия прям впритик на гру. Тому ми з вами одразу переносимось на матч Рись Стрий, Новатор Хмельницький.
Привіт на нашому каналі, давно не бачились, добре, що Ромко доїхав і все файно. З нами головний тренер команди «Новатор Хмельницький» Борис В'ячеславович.
Доброго вечора.
А от Борис. Борис.
Як вам взагалі гра? Давай спочатку гостям даємо слово, потім господарі.
Грати в Стрию приємно завжди, тому що тут завжди прийом такий хороший, як сказати. Правда, зал трішечки тускловатий, незвично, десь м'яча, можливо, не видно, але це все нюанси, думаю, це все буде дороблятися. А в загальному, ну, і суддівство, певним рівнем має бути би вище, я би так сказав, але є як є, все-таки набираємося якогось досвіду ігрового, не стоїть наш рух, так сказати, на місці волейбольний. Так як чемпіонат закінчився дуже рано, у нас не було ніде змоги більше проявити себе, так сказати, тримати в ігровій формі, тому це надає нам можливість розвиватися надалі по сезону і підготуватися до наступного сезону.
Карпатський.
Гра була хороша. Новатор, звичайно, команда дуже і дуже потужна. Видно, що вони готуються, що всі дуже досвідчені гравчині. Тобто вони вже волейбол бачать, не знаю. Я з космосу бачу, а вони його бачать вже так якби все життя. Це дуже хороша і сильна команда. Ну, що можу сказати? Десь було і наших помилок багато, там м'яч не прийняли, туди-сюди, але в принципі, можливо, третьої партії я дівчата підготував. Але ми тільки, я ще раз повторюсь, ми тільки набираємося досвіду, ми ще тільки вчимося.
Ми будемо далі намагатися вийти в вищу лігу. Це наш план на наступний рік. В принципі, дай Бог, якщо все буде добре, звичайно, з цією ситуацією в країні йде війна. Але я думаю, що хлопці, і ми поможемо хлопці, і хлопці зроблять все можливе, щоб ми мали змогу і на наступний рік продовжувати цю чудову справу волейбол.
Самі собі програли. Купа неподаних подач, якісь дрібні помилки. Перша партія. Там і цей переломний момент був на черзі. Давай, давай. Гарно, гарно. Карпатів.
У нас уже субота, мега волейбольний день сьогодні буде в ДЮСШ, але я б все-таки повернувся до Ліги Єдності. Рома, розкажи про чому створилася взагалі ця ліга, скільки приймає в ній команд участь і взагалі формат турніру, тому що я ніде про це не розповідав.
Турнір створили от зразу після закінчення першої ліги. Тобто ми там з тренерами зібралися, якраз, здається, чи не останній тур був. Всі зібралися, спілкувалися, дійшли до висновку, що скоро закінчиться чемпіонат, і так як весною його продовження не буде, командам потрібно бути в тонусі. І от завдяки цьому створився цей турнір. Там приймає зараз 8 команд участь в цьому турнірі.
Переважно всі команди першої вищої ліги, тому що їхні змагання вже завершились. Тільки деякі команди грають фінальну четвірку і все.
Ми вже в ДЮСШ. Дуже непривично бути в ДЮСШ, коли тут максимально тихо, бо поки що тут нікого немає. Давайте я вам розповім, чому сьогодні мега-волейбольний день. Полісянка Житомир привезла до Стрия також дівчат 8 і 9 років народження, які зіграють товариські матчі з нашими дівчатами з Рись Стрий, але що цікаво, 8 рік гратиме з 9, а 9 гратиме з 8. А після того вже вийдуть дорослі команди грати матч Кубку Єдності. Рома, що ти робиш?
Настрою трансляцію, щоб у нас все було гарно, щоб вболівальники все бачили, щоб табло було. Тому підписуйтесь на наш канал в YOUTUBE. Там, як там настроїшся. Третя зона починає Валя, четверта зона починає Дарина, і п'ята зона Наталя.
Наталя, шоста я.
Шоста я. То я хотіла, що сконцентруйтеся. Почати. І зразу сконцентруйтесь на грі на м'ячах. Уважно на прийомі. Подача, прийом. Нічого не треба вигадувати, простіше біг. Що там за спину? Спокійно піднімаєш м'яч в третій зоні і починаєш. Потім подивимося, що вони запропонують. Добре? Карпатська.
Завершили наші юні дівчата ігри між собою. І зараз ми приступаємо до основного блюда сьогоднішнього дня. Основні склади: Рись, Стрий, Полісянка, Житомир.
Ну, взагалі, гра була достойна нашої перемоги. Насправді 3-0 – це впевнена перемога. Ми доволі зіграно зіграли, тактично, виконували настанови тренерів і командна гра відбулася, відповідно, результат 3-0.
Що потрібно зробити завтра, щоб обіграти Южанку Миколаїв?
Ну, як на мою думку, ця команда доволі сильна. Просто потрібно показати свою ігру, не видумувати нічого зайвого, зіграти хороший зіграний волейбол командний і показати відповідний результат, те, що ми можемо зробити. Просто потрібно сконцентруватися на певних гравцях, які виглядають в тій команді набагато сильніші.
Я через вас бухати хочу. Я так то я не п'ю.
Залишилося подивитися матч Южанка-Новатор. З Южанкою граємо завтра. Тут прям по футбольному сленгу бойня, тому буде дуже і дуже важко.
Хочете прикол?
Рись 2008-2009 зараз грає чергову товаруху з Житомиром 2008-2009. Офіційно заявляю, що волейболісти Стрия і Житомира – це волейбольні наркомани.
Прийшли ми в ДЮСШ 9:30, на годиннику 20:00 і нарешті йду додому. Цей волейбольний день завершений, побачимось з вами вже в неділю. З тих чи інших причин опинився о 8 ранку на 612 кілометрі, снідаємо. Тут, якщо чесно, топово рекомендую даний заклад.
Ну, насправді, ми дуже раді, що ми перемогли, тому що ми очікували, що ми вчора дивилися цю гру і побачили, що насправді не така слабка команда, хоча вона йде передостання в рейтингу зараз нашої ліги. І ми на неї налаштовувались і знали, що нам буде важко. Були моменти, коли ми пускали, але потім доганяли. Я вважаю, що ми дуже молодчинки, тому що ми кінцівку, навіть коли були контрольні м'ячі в тої команди, ми все одно витягували і виборювали партії. Ну, мені дуже подобається, що ми сьогодні були прям дуже максимально дружні, допомагали один одному і боролись до кінця, тому і маємо такий результат.
Розкажи про додаткову мотивацію вашого тренера і скільки разів ви десь це зробили.
Ну, наш тренер сказав нам так от: якщо ви подаєте ейси, я віджимаюсь кожен раз. В нас було десь, мені здається, 20 плюс ейсів. І він вже так, ну, накачав собі нормально руки, але я вважаю, що це дуже прикольно, коли тренер якось мотивує і заряджає команду. Ти дивишся, ти якось посміхаєшся і налаштовуєшся більше на подачу, заряджаєшся, щоб подати ті ейси і трошки напрягти тренера.
Я був на трьох іграх, і у тебе тут максимальна підтримка. Я бачу, що завдяки цій підтримці ти прям викладаєшся на повну, твоя гра стає прям в рази краща. Поділись, як ти затягнула всіх своїх рідних на ігри Рисі і як це зробити іншим.
Ну, моя сім'я – це мої найбільші вболівальники, але й найбільші критики. Вони завжди після кожної гри, вони мені розказують, що я не так роблю, що до чого, але чесно, я їм дуже вдячна за підтримку, тому що, ну, мені здається, немає так в жодної дівчини, як є в мене, що от прям всі максимально приходять, вболівають, зривають голос і прям за мене, ну, завжди будуть. Що пляжний, що класика, і мені здається, що то вже така частинка нашої команди, тому що та мама з татом вже всіх з команди люблять, всіх-всіх знають. Так що я дуже люблю свою сім'ю, дуже їм дякую.
Ось такими видались матчі Рисі у другому турі Ліги Єдності. Так, програли новатори, показали хорошу гру, закономірно перемогли Полісянку Житомир. І неймовірна гра з Южанкою 3-2. Чисто заради цієї гри варто було знімати цей влог, щоб передати вам ці емоції.
У мене давно була ціль зняти завершення влогу у плацкарті. От сьогодні моя ціль здійсниться. Я надію, що я зміг вам передати всі ці 3 дні волейбольного двіжу в Стрию, тому що було дуже і дуже круто. А апогеєм цього двіжу стала остання гра з Южанкою, там емоції просто зашкалювали. Ну і наостанок, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми дуже-дуже скоро з вами побачимося.